Всім доброго ранку! Сьогодні я і мій друг Андрій, ось він. Ми відправимося в подорож в Карпати, Карпатські гори, на цих потягах. Отже, це буде дещо цікаво. Подивимось, що в нас вийде, і поїхали!
What the hell? Стоило.
Так як кров молода і гаряча, то все почалось з ідеї зробити щось дахозносне і круте, аби випробувати свої сили. Так як варіанти шукались лише по Україні, то в голову одразу прийшло корити найвищу її точку. Говерла, як і всі інші висоти, знаходяться на заході України в Карпатських горах. Тому нам, які живуть в Запоріжжі, треба було подолати ще тисячу кілометрів потягом, аби дістатись до найближчого поселення. Потяг був обраний одразу через свою зручність та дешевизну. Ось ми в цьому невеличкому купе.
Ooh, what a beautiful one. Thank you, kind sir.
Квиток в одну сторону нам коштував, вдумайтесь, чотириста п'ятдесят гривень з людини. За тисячу кілометрів це щось неймовірне. Отже, пристібніть свої паски і поїхали! Отже, ми прибули, і наша наступна ціль тепер знайти трансфер до бази Заросляк біля Говерли. По приїзду в Ворохту, найближче селище біля Говерли, ми зустріли на собі зацікавлені погляди місцевих жителів, які явно не очікували бачити хоч якихось туристів у ці дні. Дозвольте поясню. Справа в тому, що напередодні нашого приїзду у Карпатах випав сніг, і всі вершини були вкриті снігом приблизно глибиною по коліно. Ми про це дізналися вже в потязі, бо бронювати квитки треба було за два тижні до виїзду. Ми не були професійними альпіністами, але вирішили, що підіймемось на Говерлу, чого б нам це не коштувало. У нас було бажання, а це найголовніше. Ходячи по Ворохті, ми наткнулись на цей невеликий меморіал павшим українським воїнам під час російсько-української війни з дві тисячі двадцять другого.
Наступним кроком треба було вирішити, коли ми підіймемось на Говерлу. Спочатку ідея була відпочити і почати підйом зранку наступного дня. Та поспілкувавшись з місцевими і подивившись прогноз погоди, ця ідея була відкинута і перенесена на наступний день. Поки в нас було багато часу, ми домовились за трансфер до бази Заросляк, з якої і починався основний підйом. І трохи відпочивши, вирушили в центр селища закупитись продуктами та гарно попоїсти. Ще по дорозі ми проходили через старий віадук, побудований полоненими італійцями ще за часів Австро-Угорської імперії у тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році. Вже в центрі нам приглянувся до ока чоловік, який ніс копчених перепелиць до ресторану поруч, і ми, довго не думаючи, пішли за ним слідом. Виявилось, що це ресторан, що зветься Стара Ворохта, і має традиційний локальний інтер'єр та гарний балкон з видом на річку Прут та гори. Страви були української кухні з місцевим різноманіттям. Ми замовили трохи борща, баноша, бограча та залишили це місце ситими та задоволеними. Після такої чудової вечері ми скупились в магазині та пішли досліджувати природу та життя Ворохти. Що ж, ми тут поки чилим, ми купили продукти, аби приготувати, і просто насолоджуємося цим днем і готуємося до підйому. І піднімаючись по пагорбах, я почав ловити себе на думці, що ще вчора я стояв на вокзалі свого міста, ніколи не бачивши вживу гір у своєму житті. А вже сьогодні я зі своїм найкращим другом ходжу серед красивих краєвидів, вкритих хвойними деревами гір, і дихаю цим чистим і пахучим повітрям, заворожуючим потоком швидкотекучих рік. В нашому житті не варто чекати слушної миті, аби зробити те, що завжди хотілося. Найкращий момент – це зараз, в цей момент, коли ти бажаєш і хочеш. Варто лише почати, і мрія почне здійснюватись. Ще зовсім недавно я не міг і уявити, що зможу знімати відео на публіці, та й взагалі, що опинюсь тут, у Ворохті. Я завжди знаходив виправдання, аби не переступити через свій страх і лишитись на місці. І саме зараз, сидячи на цій галявині і спостерігаючи на все, що я зробив, відчуваю спокій в моїй душі, а далі і гордість за себе, за свої вчинки. Добрий ранок, наступив новий день. Я щойно приготував цей омлет з сосисочками. У нас тут крем-сода, соус, хліб, навіть огірочечки маємо. І красивезний вигляд із вікна. Зранку поївши, ми мали весь день у нашому розпорядженні. Взявши курс вздовж залізничних рельсів, наша мандрівка продовжилась. Ми завітали на гойдалку, де вдалося зняти декілька чарівних кадрів з проїжджаючим повз потягом.
Трохи згодом ми натрапили на невеликий тунель, через який текла річка, і вирішили туди завітати. Ми зайшли в цей невеликий тунель під залізничним мостом. In Ворохта. What happened, my friend? No, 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 no passing here.
Can't I can't move. I can't breathe. I can't breathe.
І він не може повернутися назад. О, ні, немає проходу. Давай, друже, стрибай, стрибай, нумо, нумо, стрибай. А я чекаю. Все ще чекаю, поки Андрій перестрибне цю калюжу нарешті. Давай, Сергій Бубка, пригай з шестом.
Hold on, my man. Hold on.
О, а це що у нас таке? Палка якась? О, давайте її потягнемо. О, така паличка така. Оп, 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 буде вона мостиком у нас лежить. Так, нормально. А ну, Андрюха, давай камеру кину тобі.
Oh, hell nah.
Я покажу вам.
Oh.
Ні, я не можу піти сюди. Я розвертаюсь, вибачте.
Опа! Все, thank you, my boy. У Ворохті нас здивували напрочуд дружелюбні собачки, які лащились і йшли буквально тобі в ноги, аби погладитись.
Молодец, мальчик. Я такий мальчик. Я тебе дивись, глянусь. Тебе так.
Тут у собак був свій особливий рятівний вайб. Наче це їх робота – рятувати невезучих туристів з пастки місцевих снігів. Трошки згодом ми навіть знайшли невеличку стильну чорну церкву, що височила на одному з пагорбів селища. В центрі стояв ось такий великий камінний хрест. Він чимось нагадує мені кельтські мотиви. Більшість будинків тут, так само як і церкви, побудовані з дерева. Від їжі духовної ми перейшли до їжі матеріальної. Прямуючи на базар, щоб закупитись сувенірами додому, ми натрапили на цього худорлявого малюка, ми його назвали Джеком. Він одразу проявив до нас інтерес і покірно чекав нас, поки ми скупимось різними наливками та травами. Місцеві торговці були дуже раді бачити покупців в такий нелегкий час, тому добре частували нас наливками та радили, що купити в дорогу.
Сейчас як вшибе. Будем плентаться.
Німецьку можна має
Це приправа грибна з білим. Вам розкаже, воно дуже до-
Да-да-да, отак.
Аванс. Я так е, дівчатка йшли в гори, та каже, будемо вдячні за подарунок.
Зрештою, з базару ми вже йшли з повними сумками сушених грибів, настоянок, чаїв та різноманітного варення на шишках. А Джек вже чекав нас на виході, тому ми вирішили пригостити його. Купили сосиски в магазині. Двох не вистачило, тому ми докупили ще і заодно прибіг його друг, якому теж досталась сосиска. Але Джека так швидко не позбавишся, і він ще півдороги біг за нами, випрошуючи те, що у нас було. Джек був підприємцем хлопцем, тому після нас причепився ще до одного туриста. Ввечері вдома ми посушили свої речі і почали смажити м'ясо на вугіллі. Я розпалив багаття, і повітря наповнилось приємним ароматом диму. В поєднанні з дощовою погодою вечір набував магічних обрисів. Абсолютний спокій запанував у моменті, і ми просто стояли і дивилися, як горить вогонь та смажиться наше м'ясо. Андрій буксував грушу.
З аніме Макуноучі в чому прикол удара Демпсі? В том, щоб скоротити дистанцію до противника, то есть ти отак от, сначала ти входиш в защиту. Противник може вийти з удара Демпсі, типа йому надо просто скакнуть назад. Чого? Потому що удар Демпсі делается так. Стоечка, стоечка, ти, ти, ти отак от, напорно, напорно. У мене право сильніше, значить я буду так. Ти просто так починаєш крутитися. І заколдуєш противника свого. Ну, оце лице його. Я перед лицом доступ. Все. Все, лежить, лежить, мальчик.
Ми нарешті насмажили ароматного м'яса. Подивіться, свинячі сосисочки, ох, трошки згорівші курячі ніжки, стегна.
Mm. Perfectly balanced.
Не забивай.
Це справжня місцева карпатська наливочка. Це якраз те, що нам було необхідно перед довгим і важким днем підйому.
Зранку випало трішки снігу, і ми взяли побільше теплого одягу з собою про всяк випадок. Поки чекали на наше авто, зустріли продавчиню, з якою вчора бачились. Вона провела нас в дорогу і побажала удачі, яка нам необхідно знадобиться. Наш водій Станіслав виявився дуже приємним молодим чоловіком та по дорозі розповідав нам багато історій з життя у Карпатах. Він розказав, що місцеві й досі використовують коней замість машин, тому що ті грузнуть у таких важких карпатських дорогах. Чим ближче ми доїжджали, тим дорога ставала більш мальовничішою, а в повітрі літало багато імли. Що ж, ми дісталися до Заросляка, ми зробили це, і отакі палиці, аби облегчити нам шлях, і отакі берці.
Андрій Менс.
Це трохи overprice, ви знаєте. триста гривень. Вони ж іржаві, іржаві.
Окей, окей, але думаю, що все буде з нами в порядку, ми не захворіємо, не застудимось. Давайте почнемо підійматися, ми оберемо синій шлях. Він трішки крутіший, але більш безпечний і не такий вологий, як зелений шлях. Ну що ж,
Yeah.
побажайте нам удачі!
Пішли, перескочу цей струмок. От які мужички, от перескочили струмок. Ага.
На секундочку, це травень дві тисячі двадцять п'ятого. Водій сказав нам, що це перший раз за довгий час, що сніжить аж у травні. І це так прикольно, це так класно, ви знаєте. Це буквально як підійматися просто взимку, та й все. Перша частина дороги була доволі легкою. Набір висоти був мінімальним, а краса природи фантастичною. Де-не-де з-під снігу виднілись маленькі жовті квіточки. Так як шлях був відмічений на стовбурах дерев, то заблукати було майже нереально. Тобі лише треба було обрати маршрут, по якому ти хотів піти, та уважно дивитись навколо. Всюди співали пташки і було чутно потоки гірської річки.
Маленький сантенок.
Ми навіть трохи роздяглись, бо стало занадто спекотно. Прогноз погоди показував нам нульові температури, але насправді було напрочуд тепло і навіть на вершину ми піднімалися в самих термофутболках. Шапка й перчатки знадобились тільки на вершині, де холодний вітер обдував тебе всюди. А поки ми йшли, то навіть легенький вітерець був рідкістю для нас. Вау! Ви тільки подивіться на це! Якщо чесно, я йшов і пищав від задоволення. Таких краєвидів наживо я ніколи не бачив. Здавалось, наче ти йдеш по сторінках якоїсь казки. Неквапливо і спокійно ми продвигалися вгору. Трохи згодом ми наткнулись на перше джерело проточної води і не змогли не скористатись шансом наповнити наші пляшки свіжою карпатською водою, яка наповнить нас силою піднятися до самого верху. Що вище ми підіймаємося вгору, тим хмари розсіюються більше і ми починаємо бачити далі. Навіть піки дальніх гір, може ви їх також побачите. Моєму другові дали чоботи Джека Горобця. Подивіться на нього. Ох, відвідайте Карпати, аби бути Джеком Горобцем. Подивіться на нього, вилитий Джек Горобець. Снігу було небагато, тому спочатку підійматись було комфортно і нескладно. Середина маршруту почала відрізнятись, коли ми вийшли з лісу. З'явилось багато каміння, по якому ти дерся вгору, і зникли високі дерева навколо. Ми йшли перші цим маршрутом в той день, тому шлях протоптували власноруч. Але дуже добре, що перед цим тут пробігав якийсь пес і лишив нам сліди, що показували нам маршрут. Велика тобі подяка, пес. Аж ось і почалось перше випробування на міцність. Хоч я і готувався перед підйомом і багато ходив вдома, але це не врятувало від тяжкості шляху. Особливо снігу почало ставати все більше і провалювалися ми все глибше. Зупинки ставали частішими, висота більшою, а види ще кращими. Через імлу ми не могли бачити далеко, тому тут сталося одне з найбільших розчарувань. О, ми нарешті бачимо Говерлу! Це була не Говерла. Зрозумівши, що ми дістались лише на малу Говерлу, гору, що веде до Говерли, ми, знесилені від шляху, сіли подумати, що нам робити далі. На жаль, це не Говерла. Це мала Говерла, бляха. Велика Говерла насправді он там.
Тает.
Цей шлях був дійсно тяжким. Ось подивіться, у мене тут просто снігу по коліна, можна сказати. Але досить гарний краєвид, можете бачити. Один тільки парадокс, що, здається, багато снігу, але тут досить жарко, дуже жарко.
Андрій і я не з тих, хто здається швидко, тому майже одразу ми вирішили, що продовжимо маршрут, не дивлячись на замореність та нехватку сил. Потрішки відпочиваючи, але ми дійдемо до вершини. Як знак згори, майже одразу після цього ми побачили перших людей, які підіймались нашими слідами. Ми ще зустрінемо їх на вершині і відіграємо важливу роль в їхньому підйомі, але це трішки згодом. У мене знято мало кадрів з цього фінального відрізку маршруту, бо було надто мало сил, аби щось знімати, окрім цих декількох кадрів. Снігу тут було стабільно по коліно, тому хода уповільнилась і забирала вдвічі більше сил. Добре, що були маячки, які вказували маршрут, і ми орієнтувалися відпочивати біля кожного маячка, який пройдемо. І нарешті, після найважчого відрізку шляху перед нами відкрилась вершина. О боже, відчуття були просто неймовірні. Вся біль вивітрилась.
Я не вірю. Ми на, на Говерлі. Ура! Добралися. Не спало. Бачиш, а тут все видно.
Я хотів би туди підійти.
Все, Говерла покорена.
Де мій телефон?
Нам дуже пощастило побачити ясну поляну гір навпроти. Та пара, яку ми побачили знизу, в кінці перегнали нас і були на вершині. Чоловік підійшов до нас і попросив Андрія зняти на відео, як він буде освічувати своїй коханій.
Що зараз буде? Ні? Сонечко, ти вийдеш за мене, я обіцяю, що для наших всіх це буде.
Ого! Вітаємо, вітаємо!
Ми відчували шалену радість за них і були першими, хто привітав їх з цим чудовим моментом. Серце просто було наповнене вдячністю та підтримкою. На самій вершині ми протримались хвилин тридцять і вирішили спускатись, бо трішки затягнули з підйомом. Сніг та зйомка зайняли свій час. Ну і звичайно, ми часто зупинялись у цих місць. Спускатись було значно легше. Я буквально біг зі схилу, а Андрій намагався котитися навіть на спині. Трошки було слякоті, і дорога була, ну, трішки слизькою.
О!
Сука, камера.
Thank you, my boots.
Бутсам Джека Горобця, а у мене целофанові пакети бутси. О, подивіться на мене, я весь красний. Під час спуску вниз ми підбадьорювали інших, аби їх шлях став трішки легшим.
Удачі вам, ви зможете. Ще скоро, ще трохи. Альпіністи, удачі вам. В підйомі ще чуть-чуть осталось.
Я сало назад.
Реально.
Аудентес фортуна юват.
Угу. Ну, оце камні чуть-чуть осталось цих камней їбучих.
Чуть-чуть, чуть-чуть.
Да.
А ти теж прям на крапо на крупе хочеш?
Да.
Пиздец, такі убиті, да, трошки?
Ви не браття-близнеці, а ну дай.
У мене такі самі, блядь, у мене убиті.
Та ні. What the hell, brother?
У мене убиті, блядь, не спадають вообще.
Wow, no way. Ні, у мене думав, Васик сигартек взяв, думаю, похуярю. Потім думаю, такий, та ні, походу.
Ось, диви, ось.
А у мене теж, у мене на гартексі ці Adidas.
Сигартек. Ну потім мені... Ростик, привіт. Секунду.
Ой, Ростик, ти такий сніжком припав.
Ростик, а тобі самі дефолтні дали, бідолаги.
Загалом весь спуск зайняв у нас близько однієї години. Це в цілих п'ять разів швидше, аніж підйом. Заморені, але щасливі, ми поїхали додому. Дома на нас вже чекали гарячі чани з гілочками ялинки та гарячий чай з медом на ніч. Це було просто незабутньо – купатись в гарячій воді, одразу перебігаючи в холодну і потім назад. Чай зігрів нам душу, а чани – тіло. Зараз ми проведемо один підступний челендж, небезпечний. От такий чайок у мене. Вип'ємо трохи, аби трави дали нам сили перед ним, і зараз ви зрозумієте. Отже, челендж такий. Ми маємо зануритися у цей резервуар з ультра холодною водою хоча б принаймні на одну хвилину. Поїхали!
Ready, set, go.
Так, пішло до двох минут.
It's really cold. My legs start to shiver.
П'ять, чотири, три, два,
Three, two, one.
one minute.
Тепер ще один челендж. Туду.
No, no, I can't, I can't. Okay, let's get to the, let's get the fuck out from here.
Maybe. I see your ass, man.
Cold water.
Don't be scared.
Наступного дня у нас не спостерігалось жодного признаку крепатури в тілі. Це справді виглядало як магія в іграх, коли, випивши магічне зілля, у тебе миттєво відновлювалося здоров'я. Єдиним побічним ефектом був опік обличчя. Це все. Наша поїздка в Карпати закінчилась. Ми зараз прямуємо до залізниці. Це наш останній день тут. Ми щасливі. Ми почуваємось дуже свіжо зараз. Насправді свіжо. І на такій щасливій ноті наступного дня ми вирушили до Івано-Франківська, а звідти й додому в Запоріжжя. Але це вже зовсім інша історія. Якби хтось мене спитав, чи не дарма це все було, чи не дарма ви потратили стільки сил просто щоб подивитись тридцять хвилин те, що можна побачити в інтернеті, обертаючись на весь той шлях, який ми пройшли за ці три дні, на тих людей, яких зустріли, на собак, яких гладили, на сніг, який їли під час підйому, на банош з бринзою, який куштували, на гарячий чан, який припікав шкіру, і на могутні Карпати, які оберігали нас весь час. Я відповім – ні, це коштувало кожну секунду, яку ми потратили. Наше життя досить коротке, і нещодавні часи показали, що стабільність – це лише слово, яке досить легко можна порушити. Тому ми не маємо права скласти руки і чекати, поки смерть забере нас. Ми маємо боротись, підійматись, щодня цінувати життя і те, що його маємо. І, звичайно, подорожувати, перемагати свої страхи і жити. Найголовніше – жити. Багато разів в житті я вагався щось робити, і ріс лише тоді, коли переборював свої страхи. Саме це зробило мене тим, ким я є сьогодні. І через сотню років люди не пам'ятатимуть наших імен, наших вчинків чи наших страждань. На той час нас вже давно не буде, але, можливо, пам'ять про нас лишиться. Якщо історія пам'ятатиме лише одного з тисячі з нас, то майбутнє буде сповнене історій про те, ким ми були і що ми робили. Але доки цей день не настане, ми будемо стояти, ми будемо дивитися смерті в очі, і ми будемо боротися. Тож невже справді важливо, що думатимуть інші, коли ми почнемо втілювати свої мрії в життя?